Він на стіл поклав рядом з моєю папкою, таку сіреньку папкою. От. Вона з такими тісьомками перев'язана. Їх, мабуть, зараз і в магазинах немає. От, але запам'яталось те, що на тій папці було фабрично було написано «Діло». Ну, як якісь, можливо, облікові матеріали можна вести і так далі, тому подібне. Ну, коротше говоря, вони часто використовувалися в роботі в органах державної влади, в міністерствах, відомствах. Закінчив він пити каву, відходить до мене, каже, дякую, і папку залишив. Я кажу, вибачте, будь ласка, ви папку залишили. Він повертається до мене, каже, це для вас. Це, каже, найбільше, що, можливо, я можу зробити і допомогти після ваших виступів. Бо, каже, мої рідні із Запорізької області, по-моєму, Запорізької області, і знають, що таке Голодомор. Я ще хочу вам просто за вашу таку позицію просто подякувати. Заберіть цю папочку. І пішов. Я стою і думаю, що в тій папці? Чи не провокація?
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.